Псевдовибори на Росії, звіт про катування українських військовополонених, войовничі заяви Макрона про підтримку України та вербування українських підлітків до російської армії. Що писала міжнародна преса про Україну цього тижня? Росія систематично катує українських військовополонених. Комісія ООН. Reuters наводить дані слідчої комісії, які свідчать, що Росія систематично катувала українських полонених, задокументувавши погрози зґвалтування та використання електрошоку на статевих органах. Слідча комісія у складі трьох членів заявила у звіті, що масштаби таких випадків тортур можуть становити найсерйозніші зловживання, відомі як злочини проти людства, описуючи їх виникнення як широко поширене та систематичне. Вибори не підштовхнуть до змін Росію, але поразка Путіна в Україні може. Таку думку висловив британський історик та журналіст Тімоті Гартон Еш у колонці для The Guardian. Що б не трапилося цими вихідними, явно було б наївно очікувати зміни режиму чи навіть серйозної зміни політики в Кремлі найближчим часом, пише він. Однак найближчим часом перемога України вимагає відновлення більшої частини своєї території протягом наступних кількох років. Це буде серйозною поразкою для Путіна. Ця поразка з більшою ймовірністю прискорить політичні зміни в Росії швидше, ніж будь-який альтернативний сценарій. Російська військова машина намагається зробити з українських підлітків солдатів, пише сі ен ен. Журналісти поспілкувалися з Богданом Єрмохіним з Маріуполя, якого незаконно вивезли в Москву. Підлітку видали російський паспорт і відправили в російську школу. І ось восени двадцять третього року, незадовго до свого вісімнадцятиріччя, йому принесли повістку з російського військкомату. Мені казали, що Україна програє, що там дітей використовують для донорства органів і що мене відразу відправлять на війну. Я їм сказав, якщо мене відправлять на війну, то принаймні я буду воювати за свою країну, а не за них, сказав він. Журналісти аналізують, як Росія намагається перетворити українських підлітків, депортованих до Росії, на солдатів, і зазначають, що це є частиною більш широкого прагнення Путіна стерти українську ідентичність та поповнити свої сили на передовій. Путін дивиться на новий світовий порядок після розгрому опозиції в Росії. Блумберг. Російський лідер зараз готується до тривалої конфронтації із Заходом. І навіть якщо війну в Україні буде доведено до кінця, відносини між Москвою та західними столицями розірвані, і їх буде непросто відновити. Путін бачить можливість для подальшої зміни глобальних відносин на користь Росії, і він має намір скористатися нею під час свого наступного терміну, пишуть автори. Допомога Україні – нова лінія Еммануеля Макрона, пише Ле Monde. Виступаючи на телебаченні в четвер, чотирнадцятого березня, президент Франції намагався підготувати французів до перспективи посилення довгострокової підтримки Києва, не ставлячи їх під удар і не оголошуючи про піт, кров і сльози, які потягнуть за собою перехід до справжньої військової економіки, пише видання. Макрон підтверджує, що нічого не можна виключати, і відкидає звинувачення у передвиборчому опортунізмі. Що варто знати про російські псевдовибори? Журналісти The Washington Post розбирають, чому хитрощі Путіна дозволять йому залишатися при владі до дві тисячі тридцятого року. Час перебування Путіна при владі мав закінчитися у дві тисячі восьмому році, але під час хитрої дії він фактично керував Росією як прем'єр-міністр протягом чотирьох років, помінявшись місцем з Дмитром Медведєвим. Путін повернувся на пост президента в дванадцятому році, викликавши масові протести, які нічого не змінили.
Очистивши поле від опозиції, Кремль обурено реагує на припущення, що російська демократія є фальшивою, пише видання. Журналісти розбирають, як режим Путіна використовує перевірені часом трюки, щоб маніпулювати виборами. Такими був огляд світових ЗМІ цього тижня. Підписуйтесь на Телеграф, щоб знати більше.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.